За кулісами новий туристичний маршрут започаткували у театрі імені Марії Заньковецької. Відтепер там проводять екскурсії, під час яких можна буде дізнатися про історію його спорудження та життя засновника Станіслава Скарбека. Ілюстративним матеріалом слугуватимуть світлини із сторінок преси того часу і навіть короткометражний фільм. Понад те, під час екскурсії можна буде побувати і під сценою театру.
Навіть потім євреям віддав всі підземелля під склади, але з тамтого боку. Казали, що Скарбек направду не відчуває запаху грошей. Бо ж тут його оця от махіна, цей величезний театр стоїть якраз на тій частині, яка розділяє Львів на християнський і на там той жидівський.
Екскурсовод Юлія Убрані минулого століття розпочинає першу екскурсію в театрі Марії Заньковецької. Спочатку усі ознайомлюються з невеликою відеопрезентацією, а далі найцікавіше. Кожен бажаючий може потрапити туди, що зазвичай заховане від людського ока.
Вони зможуть спуститися під сцену і побачити обертовий механізм, який крутить акторами, коли відбувається вистава. До того ж, вони зможуть піднятися в блакитну залу, де колись було помешкання графа Скарбека, де він мешкав, де була його спальня і кабінет. Але насамперед це є та унікальна інформація, яку нам вдалося зібрати, котра потрапила нам до рук. І нам би дуже хотілося, щоб про театр Марії Заньковецької говорили так само часто, як про решта театрів, попри те, що наша будівля не в такому фешенебельному стані.
Ось кімната самого графа Скарбека. Тепер вона зветься Блакитна зала, старовинна шафа, фортепіано і розписані стіни. Тут жив і творив меценат. А тут, у підземеллі, можна подивитись на механізм, який крутить сцену. Втім, не всі куточки відомого театру можна побачити під час мандрівки. Дещо організатори залишили в таємниці. Це святая святих – гримерки акторів.
Я не знаю, чи ми зможемо вже аж так буквально запрошувати туди, де твориться власне вистава, тому що ми ну, ніби як трошки порушуємо святая святих, ми ніби даємо собі зайти в захристя. Це є отака ситуація, ну, але ми ще подумаємо, як це зробити. Можливо, в окремих якихось варіантах, випадках ми зробимо такі речі, щоб показати, яким чином робиться характеризація артиста, яким чином робиться перука, вуса там і все інше.
Триває екскурсія близько години. Її вартість 35 гривень для студентів та пенсіонерів та 45 для усіх інших. Ініціатори цікавого маршруту переконані, тепер театр відвідуватиме ще більша кількість людей. І сподіваються, серед них, можливо, знайдуться і інвестори, які допоможуть у реставрації старовинної споруди. Олександра Стасишин, Юрій Гелетович, НТА Новини.